Світ сьогодні руйнується, війни множаться, народи хвилюються і питають, що буде далі. Але такі самі запитання звучали ще в давнину, у дні халдеїв, коли цар Навуходоносор побачив сон, який глибоко стривожив його. Він вимагав від мудреців пояснити і сам сон, і його значення. Але ніхто не міг цього зробити. Люди не знають майбутнього, тільки Бог знає, що було і що буде. Даніїл не покладався на знання людей. Він разом із друзями звернувся до Бога, і Господь відкрив їм таємницю сну, бо таємниці відкриває саме Бог і завжди відкривав через своїх пророків. Так Господь показує, хто є хто. Але коли люди забувають про нього, приходить прокляття. Даніїл пояснив цареві, що статуя зі сну – це історія людських імперій. Золота голова означає Вавилон, срібні груди та руки – Мідоперсія, мідні стегна – Грецька імперія, залізні голені – могутній Рим, який з часом поділився на східну та західну частини, а пальці ніг і з глини та заліза – це народи і царства останніх часів, змішані, але слабкі, нездатні стати одним цілим, бо глина і залізо ніколи не зливаються. І сьогодні це видно ще ясніше. Імперії падають, союзи тріскають, народи змішуються, але не стають одним. Навпаки, зростає розділення, множаться війни і потрясіння. Ми живемо у часи глини й заліза, у часи останні, які показують одну незмінну істину. Усі людські царства пали і падати.